Трохи позавісала в Тіктоці. Там саме Іра в прямому ефірі медовий рулет, вже спекла корж, зараз крем збиває, от буде намазувати. Ну, коротше говоря, все робить в прямому ефірі. Я вам посилання на неї давала. Хто, <laughs> хто на неї підписався, то саме зараз у неї йде прямий ефір. Можете приєднатися. Всім тихої, спокійної нічки, і хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Є ж пташине молоко біле класичне, да? Є з всякими добавками, а є шоколадне. Пам'ятаєте, те ще раніше колись в коробках було пів коробки білого, пів шоколадного, лимонне, там ще мішані були асорті таке пташине молоко. От я його пам'ятаю дуже добре. Так от, якщо ви хочете зробити шоколадне ще пташине молоко, то те, яке всередині з шоколадом, то какао додавлять е, на цій частині, коли збиваєте масло. От як масло збиваєте, тоді. Добрий вечір. Можна лимонним соком, можна кислотою, без, без різниці абсолютно. Якщо ви не любите, щоб була там кислинка, можете взагалі не класти. Тепер за ванільний цукор. Ванільний цукор я не кладу, взагалі не кладу. Дівчатка, я однесу цей міксер на другий міксер, бо в мене сюди ще, як я принесу другий, третій, мене тоді не буде тут видно. Я поки віднесу, хай збивається. Як зіб'ється, я вам покажу, яке воно должно бути. Добре? <clears throat> Бачите, вже не так сильно піниться. Що я хотіла сказати, як досягне сироп градусів сто п'ять сто сім, тоді тільки починаємо білок збивати. І білок же ж збиваємо не на дуже великих обертах. Спочатку на манюсіньких, потім на середніх. Не треба там сильно газувати. На рахунок домашніх яєць. Пробувала робити з домашніми яйцями, білок так не збивається, як, з мага-, як в магазинних. Просто колись, як я цьому всьому вчилася, я била свої шишки і переводила продукти. Вам кажу так, як воно є. Все добре справи, все добре. Готуємо пташине молоко, цукерки. Ні, Ларісочка, торт не забрали. Це ж чекаю, мені зараз сюди ж на телефон же ж має прийти смс-ка, що приїхали. Навзаєм, навзаєм. Я рада бачити. Лен, якщо щось не ясно, перепитуйте. Перепитуйте зараз, зразу. В общем, зрозуміли, якщо хочете шоколадне пташине молоко, значить какао вводиться з маслом, в масло. Ем, десь півтори столових ложки какао. Тільки краще брати нормально, алкалізований з великим процентом жиру. Так, зараз ми зробимо швиденько форму, куди ми будемо виливати. Я буду виливати в прямокутну форму. Опять-таки ж розумію, що вони не в усіх є ці форми. Просто берете Форму роздвижну, в якій ви печете бисквіти. Дно забираєте, залишаєте тільки край. Я нічим не, не змащую краї, просто пленочку під низ треба харчову застелити. Я торти печу десять років, одинадцятий вже. Ніде не вчилася, вчилася все сама, своїми шишками. По торт приїхали. Ой, дівчата, зараз, секунду. Іди, поздоровайся до людей. Скажи. Ось, о, моя доця понесе торт. Каже, добрий вечір, бо я тут учу, що не здороваються люди. Заходять і не здороваються. Бачите, ще одна не здоровається. Зайшла і розтірялася зразу. Ей, те в тебе, то в тебе, то дитина і наблюдає, чи мене дивляться, чи не дивляться. Так і діти. Дякую. Дякую, дякую. Я буду, я ж кажу, дівчата, потім, як у мене буде час, я буду знімати ролики і буду виставляти. А поки тільки в прямих ефірах, в мене нема часу зняти. Досточку, блюдо, на що ви там будете виливати, обов'язково плівкою харчовою обтягнуть. Я ще питає мала. Мені дасиш, дасиш, дасиш мені? Каже, любить, пташине молоко любить. Оце таке всяке таке желейне, з агаром, вона все любить. Оце ж якби мене хто навчив, щоб можна було камеру тут поставити, там поставити, і так, щоб все якось на один екран воно влізло. Щоб в мене міксера там, де вони у мене стоять, щоб вони там у мене і стояли. Так я перетягую все на один стіл. Це в мене стіл взагалі не для цього, що я тут цим займаюсь. Кожен стіл має виконувати свою роботу. У мене їх одинадцять. Один для комп'ютера, для картинок, другий для коробок, третій для міксерів, для духовок. Навіть хлібний у мене є. Не всі отакі металеві, один дерев'яний є, хлібний. Колись як почалися ці події у нас в країні, хліб пекла і батони. Дивіться, у мене така прямокутна, ну опять же ж таки, я ж кажу, можна взяти звичайну роздвижну форму, в якій ви печете бисквіт, просто забрати дно звідти і все. Лена, так а ви вже бисквіт пекли? Чи ще ні? Бо вже дівчата мені поскидали їхні результати, а у вас щось не було ще. Ні, в силіконову не можна. Кроме що, якщо ви його потім заморозите, щоб його потім витягнути, то тоді можна, а так ні. Так, ну що, дівчульки, сто десять градусів. Зараз. Іду по яйця. Так, зараз швиденько це поміняю містами. Якби мені так придумати, щоб тут два міксера було, мені б же ж так би наскільки б легше б же ж було. Ну, не влажу тоді я. Ти. Оце ж дівчата. Наче багато й не їм, а все одно воно чогось не влазиться. Так.
Угу, це мішає з цього вінчика кришка. Так. Так, а ну що тут видно, що тут ні, це якщо я тут буду литися, вам цю частину буде видно. А мені так не дуже з руки, ну нічого. Що раді вас не зробиш? Так, дивіться, красотки. Беремо сироп. Це як воно мені з руки лист цієї. Ну ладно, буду пробувати. Білок збили. Ой, щось, щось не показала, не видно, Лен? М, да. Ні, вони дуже добрі, ці цукерки. Я ж кажу, дівчата, дуже добрі. Лена, що не показала? Яйця не показала, чи що? Дивись. Не в хлоп'я перезбиваємо, щоб хлоп'ів не було, а в піну. Тут просто кислота і сіль. Все, тут більше нічого нема. Це, Лен? А, видно, господі, не так прочитала, так. <clears throat> На середніх оборотах, не на дуже великих, бо буде сироп і на голові, і за головою. Виливаємо. Я розумію, що якщо ви будете ручним міксером збивати, вам другою рукою буде важкувато лить, але пробуйте. Одною рукою держите міксер, другою виливаєте. Так. Все в мийку. Після двох ефірів вже люди хочуть на майстер-клас. Ви можете уявити, а де ж час на той майстер-клас взяти? Ну, зате до нас приїдуть. Так. Приїде до мене блогер ось. Один з Березані в жовтні приїде. Будуть веселіші ефіри, як я буду не сама, да? Масло те, що ми збивали, воно тепленьке. Чим швидше ми це все з'єднаємо, тим краще. Бо ж агар-агар, він дуже швидко застиває. Дуже швидко. Це вже я вам так показала, бо я взагалі збиваю і по ложці його бистренько туди кидаю. Під час роботи. Міксера у мене всі кенвуди, всі. Оце, дівчата, що, що для дому, що для роботи, на техніку гроші жаліти не можна. Купив раз і буде діло. Всі з максимальними чашами, там скільки там, шість з половиною чи сім літрів максимально. Оце в мене всі такі міксера. Якщо ви хочете робити багато тортів, то треба м, мати не один міксер. Не один.
Знаєте, ну, вся техніка повинна бути хороша, вся. Оце, Лен, дві минути і все. Довго не медитуємо, бо швидко пташине молоко холоне. Не знаю, чи камера передає, чи ні. Подивіться, який колір. Бачите, який колір? Масличка такого. Аромат стоїть капець. Де наша форма? <clears throat> З'їхалась трошки. Зараз я вінчики розкажу, розілью, бо застине. Тут розумна техніка каже, виключи подогрів, що ти там ще грієш? <clears throat> Так, дівчуль, вилили? Постукали в холодильник. Краще на ніч, ну раді вас ми витягнемо раніше. Хай хоча б годиночку постоїть і будемо пробувати. Для стабілізації краще на ніч, потім будемо шоколадом обробляти.